Всім привіт! Друзі, ще пара посилочок з Японії. Обидві мають дуже цікавий зміст, тож, мабуть, треба розглядати його по черзі. Подивимося спочатку цю, а пізніше подивимося і другу. Так. О, <laughs> клас. Подивіться, друзі, Spyderco Police, але не простий, а вже 10. Подивимося на нього ближче. Отже, друзі, такий от Police гарненький, вже 10. Просто чудовий ніж. От ця версія Police і взагалі декількох інших моделей у Spyderco мені подобається найбільше. Тобто, коли в нас руків'я з G10 і якась там класична олдскульна сталька на клинку по типу ATS-55. От. <clears throat> Тож, щодо цього ножа. Колись подібний в мене вже був на каналі, але тільки в плейному варіанті. Подивіться, кому цікаво. От. А сьогодні приїхав такий от серейторний. Ця модель цікава тим, що взагалі Police у такому виконанні, тобто руків'я G-10, випускалося з 98 по 2001 роки. Але переважно це були випуски в сталі АТС-55 на клинку. Але перед цим ще перше покоління Police, тобто це у нас вже друге, випускалося в сталі GIN-1. І, так би мовити, перехідні варіанти, такі от як цей, мають клинок зі сталі GIN-1, а руків'я вже G-10. Окрім цього, цей ніж відрізняється тим, що він не має взагалі лайнерів. Оскільки лайнери, вірніше, один лайнер з боку кліпси почали додавати з 99-го року, а з 2001-го з'явилася ще виїмка БЕ, от, то можна зробити висновок, що даний ніж було випущено в 1998 році. От якось так. Насправді, дійсно дуже класний ніж. Якщо порівнювати з, ну, таким от класичним, всім <laughs> відомим Police, от, подивіться, це, до речі, мій перший спай, так би мовити, пам'ятний. От, коли береш їх обидва в руки, то, ну, це різниця просто колосальна. Наскільки цей легший та зручніший. Ну, от. Я, щоб не загаяти ваш час, зважив цей ніж. Ну, в принципі, і характеристики його відомі, тільки що перевірив. Так от, друзі, оцей Police в G10 важить 95 грамів. А от звичайний Police в нержавійці важить 165 грамів. Тож різниця, як ви бачите, ну, це 70 грам, це <laughs> ну, майже половина цього ножа, ну, вірніше, ну так. Тобто цей в два рази легший і зручніший, коли береш його в руки, ну, це така пір'їнка просто. Клас. І за рахунок того, що він не має лайнерів, ще й така от, таке тоненьке, зручне руків'я, ну, просто коли береш його, ну, <laughs> це щось. Ну, як я ж кажу, це, мабуть, один з найкращих варіантів Police, хіба що пощастить знайти в руків'я з титану, от, були і такі, або з алюмінію, з покриттям тафрам, також чудові екземпляри. От. Тож, якось так, друзі, сьогодні Spyderco Police 1998 року випуску на моєму каналі. Повністю серейторний. <laughs> Такий от кльовий зубастик. Що ж, на сьогодні, мабуть, на цьому у мене все. Другу посилочку подивимося в окремому відео. А я з вами прощаюся, але залишайтеся зі мною, друзі. Буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.